Усім привіт! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні ми розглянемо е, такий даний комплект, який дозволить вам перенести гідророзподільник на задню кришку вашого трактора. Знаю, що даний комплект вам дозволятиме обслуговувати ваш Р вісімдесят дуже зручно, тому, в принципі, якби і придумали такий ось комплект. Думаю, що розповідати, що таке розподільник, вам не потрібно, ви усі знаєте. А от що входить в комплект, думаю, потрібно сказати. Давайте почнемо з кришки, яка встановлюється на самий трактор, і через оці чотири отвора прикріплюється сам розподільник. Далі ось такі тяги є, три штучки. Вони підключаються ось на оці рычажки. І до цих рычажків вже кріпляться ось такі тяги. До речі, цей комплект, він на тягах. Є, існують ще на тросиках, я знаю комплекти, але, як показує практика, на тягах буде найкращий вибір. Далі йдуть шланги, два штуки. Один з них це подача під ключ тридцять другий, він іде двохплітковий. Ось позначення, що він іде двохплітковий. Він такий дебелий, товстий. Що хочеться ще сказати. Підключається цей патрубок до ось цього виходу. Підключається він через ось такий спеціальний штуцер, який вставляється ось в цю трубку. І трубка вже підключається до самої шланги ось цієї. Е, наступна у нас позиція — це обратка. Ось такий патрубок. Він підключається через спеціальний теж штуцер, як би його так назвати, ось на оцей канал. Далі. Підключення на ен ша тридцять два, п'ятдесят і два кутових е, штуцера. Як вам буде завгодно, можете їх поставити для зручності. Хамутики, шайбочки і е, резиночка. Ну і, звісно, сам механізм — це ось оці ручки. Кріпиться на оцих двох отворах. Наскільки мені відомо. Я знаю, що є люди, які там ще якось його прикріплюють, щоб він був зафіксований жорстко. Хто не знав, дані рычаги, вони встановлюються справа від оператора.
І, в принципі, це зручно ним управляти. На цьому я за весь комплект вам вже розповів. Хто шукав, друзі, даний комплект, звертайтесь. Є ще самі розподільники на будь-який смак, на будь-яку ціну. Орієнтовна вартість розподільників починається від п'яти тисяч дев'ятсот. Це буде трьохсекційний, але, але з одним плаваючим. І далі вже від семи з половиною тисяч йдуть трьохсекційні з трьома плаваючими. На вибір є польські, угорські, от, наприклад, фірми Rider, є ще прибалтійські Юбана і розподільники Гідросили Україна. Тому звертайтесь, замовляйте і всім дякую.